Українці, цей день настав.
Я вирішив, балотуюсь в президенти України.
Ну що ж, шановні, сьогодні ми поговоримо про людину, яка вже багато років перебуває у центрі уваги української публіки. Сергій Притула – телеведучий, комік, волонтер, політик, а також
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
його ім'я викликає безліч асоціацій від гумористичних програм і вар'яти-шоу до потужної волонтерської діяльності, яка допомагає українській армії. Хоч деякі думають, що Притула не волонтер, а бо його волонтерська діяльність викликає сумніви.
Срака!
На каналі вже є відео, в якому ми ходимо обородимо біля питання.
Притула, так а де супутник?
Однак останнім часом його особа все частіше обговорюється у політичному контексті. Чи може він стати президентом України? Які у нього шанси? І головне, чи дійсно він готовий до цієї ролі, чи це все ілюзія нового лідера?
Продовжіть фразу "Люди мені довіряють, тому що".
Організували в Івано-Франківську перший в Україні клуб геїв-націоналістів, який живе одним принципом – карати геїв-москалів.
Сьогодні ми розглянемо досягнення, провали, скандали, суперечності та можливі перспективи Притули як президента. Тож пристебніть ремені, нас чекає довгий і цікавий аналіз. Говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Притула президент України. Що тут такого?
Не знаю, як ви, але я так дивлюсь на нашу українську політику і розумію, що наша політика – то постійний цирк.
Сергій Притула розпочав свій шлях в гуморі на телебаченні. Ще в 2000-х роках він став відомим завдяки програмам на радіо та ТВ. А згодом здобув популярність як лідер вар'яти шоу, проекту, який зосередився на українській мові та національному гуморі. З однієї сторони був 95-й квартал, з іншої – вар'яти шоу. І знаєте, якщо порівнювати ці шоу, то це як спитати, де можна поїсти у Львові та Донецьку.
Где можно покушать во Львове?
Наша криївка.
Сейчас поїсти, так, що ще? Поесть хотел я. Вот я правду сейчас говорю.
Ну, а я при чем? Я Я что, на повара похож?
Думал, вы мне поможете.
Є думка, що саме Притула разом з дядою Жорою піднімав київський Камеді Клаб.
Цей чувак одночасно винайшов сало і втратив свого найкращого друга – свиню Борьку. Зустрічайте, Сергій Притула, Тернопільський сірий.
А його перестрілки очима і натяки на романтик з Лесею Никитюк в програмі «Хто зверху» ще живі у нашій пам'яті. Багато хто вважає, що саме шоу-бізнес допоміг розвинути Притулі харизму, яка є його головним активом у політиці. Притула вміє говорити, знаходити спільну мову з аудиторією та викликати симпатію. Але чи достатньо цього?
Мені вкрай дивно бачити цього покидька у вашій студії. Я з Ну, все-таки мотивів, гігієни якоїсь не буду опускатися до рівня спілкування з цим чоловіком.
Я очень короткий ответ позволю себе.
Якщо взяти нашого президента Зеленського, то достатньо. Пан Зеля свого часу низьким красивим голосом розповідав, як все буде зашибісь і що всі ми з вами.
Кожен з нас президент.
А тепер його команда наприймала таких законів, що поліцаї за часів початку Радянського Союзу в гробах крутяться, бо тепер в українських чоловіків можна забрати все, а він того і знати, можливо, не буде. Розкулачення 2.0. Але про це все в наступному відео, а поки трохи порівнянь.
Виглядає як гімно. Ну реально, якщо дуже приблизити, виглядає все як гімно.
Бо є щось спільне між Зеленським і Притулою. Один весь час смоктав цицьку Коломойського, інший же, по факту також, недалеко стояв від Ігорюні.
Еще раз.
Зв'язок Сергія Притули з Ігорем Коломойським часто обговорюють у контексті його знайомства чи співпраці з Андрієм Хомутинніковим, який був бізнес-партнером Коломойського в деяких проектах. Зокрема, Хомутинніков у минулому входив до керівництва партії «Голос»,
Тобто в моєї жінки, сестри є чоловік. Ви що, з дуба впали чи що? Де я, де він?
у якій Притула починав свою політичну кар'єру. Через це окремі критики намагаються створити враження про можливий опосередкований зв'язок Притули з Коломойським.
Что ты молчишь? Говори давай, вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засуну?
Невже ти думаєш, так мені краще доходить?
А свого часу ще один патріотний патріот Святослав Вакарчук створив партію «Голос», в яку обіцяв брати тільки чесних.
Вакарчук заявив, що його партію фінансуватиме прозорий бізнес і прості українці. Він представив членів своєї команди, серед них
Алкоголики, тунеядцы, хулиганы.
І не збрехав, бо серед чесних були люди Януковича, які на тендерах з каретами швидкої допомоги заробили мінімум 100 мільйонів. Звичайно же, серед таких чесних був і Притула.
Боже, яке кончене!
Кажуть, що жінка Зеленського скупила пів Європи, але реальних доказів типу немає.
Зеленский просит финансовой помощи, его супруга спускает в магазинах астрономические суммы.
Я ж не лох.
На російських же каналах перша леді України ледь не вигнала королівську родину з якогось там англійського замку, а її 4 квартири в Варшаві по площі більше, ніж...
Інститут судових.
Але то поки немає чітких доказів, а от один з найбільших скандалів Зеленського був на кругі офшорної справи. У 2021 році міжнародне журналістське розслідування Pandora Papers виявило, що Зеленський і його партнери володіли офшорними компаніями. Хоча Зеленський пояснював ці дії потребою захисту активів від Януковича, це стало приводом для критики з боку громадськості та політичних опонентів. Але і у Притули рильце в пушку. Прямо зараз він отримує звинувачення в розкраданні волонтерських коштів.
Такі слова неодноразово звучать в інформаційному просторі, однак переконливих доказів на користь цих заяв не надано. Притула відповів публічними звітами про використання коштів, що дозволило частково нейтралізувати такі звинувачення. Також нерідко проблеми можуть виникати через дезінформацію або невдоволення конкурентів. І так, що ми маємо? Оба коміки, оба лідери, які в свій час створили команди. Обоє харизматичні до усрачки. Але бути харизматичним – це не означає бути ефективним політиком. Телевізійний досвід – це не те саме, що державне управління.
Да ладно!
І тут є логіка, бо бути популярним у кадрі не означає бути готовим до складних рішень у кабінеті президента.
Володимир Олександрович зайшов на посаду президента з шоу-бізнесу. Я йду на
Ой, это серый. Сергій Притула, тернопільський сірий.
Не можна говорити про Сергія Притулу, не згадавши його волонтерської діяльності. Під час війни він став одним з найбільш впливових волонтерів в Україні. За його участі були зібрані мільйони гривень на допомогу армії. Дрони, транспорт, засоби зв'язку – це лише частина того, що він організував. Більше того, Зеленський прямо перед війною запустив нікому не потрібний агросупутник, який в результаті зламався, а Притула купив ціле сузір'я.
Українці, ви космос. Ми купили супутник.
Це, звичайно ж, вражає, але й тут не обійшлось без критики. Деякі політичні експерти вважають, що волонтерство Притули стало для нього способом підготовки до політичної кар'єри. Його критики наголошують, чому така активність з'явилась саме зараз, коли прізвище Притули дедалі частіше звучить у політичних розмовах. Звісно, це може бути збігом, але в українській політиці ми вже бачили багато меценатів, які через доброчинність намагались здобути політичний капітал.
Тому ще раз вам щира дяка, робота робиться.
Сергій Притула в політиці не новачок. У 2019 році він приєднався до партії «Голос», одного з головних проєктів Святослава Вакарчука. На перший погляд, це здавалося логічним кроком для людини з публічною репутацією. Проте його політична кар'єра почалась не надто успішно. Він не потрапив до Верховної Ради. У 2020 році він вирішив балотуватися на посаду мера Києва. І хоча його кампанія була яскравою, третього місця виявилось недостатньо для перемоги. Хоча у мери Києва беруть по якійсь спеціальній квоті. Там треба, щоб
Я и моя команда молодая что-то делаем.
Важная.
І крім цього, потрібно спеціальний зір, бо
Сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
А взагалі мером Києва ще не був не один комік, лише одні блазні. Після провалів Притула відкрито критикував «Голос», заявляючи, що більше не хоче бути частиною цієї партії. Це рішення викликало неоднозначну реакцію. З одного боку, це було сприйнято як спробу дистанціюватись від політичних помилок партії, з іншого – як прояв амбіцій стати самостійною політичною фігурою.
Президентські перспективи Вакарчука виглядають не такими вже й примарними.
Але чи був би Сергій Притула таким без скандалів? Його неодноразово звинувачували в популізмі. Його критики кажуть, що він робить яскраві заяви, але не надає конкретних рішень. Один із найбільших політичних скандалів трапився, коли він у різкій формі розкритикував партійних лідерів «Голосу», звинувативши їх у непрофесіоналізмі. Його слова викликали суперечки серед політичних експертів, чи це був прояв принциповості, чи елементарна образа через невдачі у виборах. Крім того, його діяльність як волонтера стає об'єктом пліток. Наприклад, деякі джерела вказували на можливі зв'язки Притули з великими бізнес-групами, які фінансували його ініціативи. Звісно, доказів типу немає, але такі чутки шкодять репутації.
Росія може напасти, додавайте, будь ласка, кома, але не переживайте, ми знаємо, що робити. Крапка.
Притула ще не озвучував свої програми, але його попередні заяви дозволяють припустити, на чому він буде робити акцент. Ну, по-перше, це боротьба з корупцією. Він неодноразово наголошував, що корупція є головною проблемою України. Але яким чином він планує боротися з цим явищем, поки що конкретики небагато. Оборона. Його волонтерський досвід свідчить про розуміння потреб армії, але чи вистачить цього для реформування оборонної сфери?
В Україні немає проблеми мовного питання від слова взагалі.
Освіта та культура. Звичайно ж, Притула відомий своєю підтримкою української мови та культури. Ймовірно, це стане важливою частиною його програми. Економіка. Як людина з досвідом у бізнесі, він міг би запропонувати нові підходи до розвитку економіки. Але ви знаєте, Україна вже має президента-актора, тепер, можливо, готується до президента-коміка. А наступним кандидатом стане хто? Хтось із танців з зірками? Сергій Притула часто каже, що він людина з народу, але чи розуміє він, що бути президентом – це не шоу? Багато хто вважає, що йому бракує досвіду та глибокого розуміння політичних процесів.
Сергій Притула – це яскрава, але неоднозначна постать. Його харизма, популярність і волонтерський досвід роблять його сильним кандидатом. Але брак політичного досвіду та суперечливі моменти біографії викликають багато запитань. Чи стане він президентом? Це залежить не тільки від нього, але й від кожного з нас. Але одне можна сказати точно: Сергій Притула – це політик, про якого ще ми будемо багато говорити. Пишіть у коментарях, що ви думаєте, підписуйтесь, ставте лайк і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. А на цьому все. Кохайтесь, бо воно того варте. На добраніч.